Богдан Ігор Антонич. Автобіографія. В горах, де ближче сонця, перший раз приглянувся небу. Тоді щось дивне й незнане пробудилося у мені. І піднеслася голова, і слова прийшли до уст зелені. Тепер, де б я не був і коли-небудь, я все п'яний дітвак із сонцем у кишені. А як зійшов із гір гамірливих міст, у злиднях і невдачах не кляв ніколи долі та не ганив. Глядів спокійно на хвиль противних гурагани. Мої пісні над рікою часу то калиновий міст. Я закоханий в житті поганин.